Вітаємо, малята, любі хлопчики, дівчата.
Вітаємо у світі природи.
Природа – це казка, яку треба читати серцем.
Ви любите подорожувати? Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож.
Помандруйте в поле, в гай, трав і квітів там розмай. І у цьому розмаїтті ви знайдете безліч ліків. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки, друзі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари то найкращі ліки, чари. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, перекладіть його листок. З кропиви борщі й салати добрі можна зготувати, хоч жалюча кропива, то жаліє всіх вона. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще. З мати-мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Заболіли раптом зуби, є шалфей, кора із дуба. А нема зеленки йоду, чистотіл знайдіть в городі. Валір'янки, слізки, крапки заспокоїть серце ваше, а заварите лопух, вже волосся мов би пух. Скрізь у лузі і у лісі знайдете надійних друзів. Пам'ятайте, любі друзі, час травичку поважати, роси Зберете медові, будете усі здорові.
З давніх давен люди знали, що будь-яку хворобу можна вилікувати різноманітними рослинами, а використовували ті, які ростуть поруч. Ромашка – це квітка ніжності та чистоти. Відваром ромашки промивають рани, очі, вуха, полощуть горло, а також п'ють чай від болю у горлі і животі. Нагідки застосовують при порізі, при язвах, хворобі очей, печінки, шлунка. Шипшина. Її плоди багаті на вітаміни. Чай шипшини покращує роботу серця, дає сили, а масло з рослини швидко заживляє рани. Лопух. Листя лопуха прикладають до суглобів для знеболення. Каштан. З плодів каштана роблять настої, а потім натирають ноги та руки, коли вони болять. Липа. Цвіт із сушать, варять, запарюють чай і вживають від застуди і кашлю. Цей напій знижує температуру тіла, полощують також горло. Кропива. Ця рослина зупиняє кровотечі, заживляє рани, а ще вона зміцнює волосся, її додають до страв, до салату, до борщу. М'ята. З неї готують заспокійливий чай. Калина. Ця рослина багата на вітамін С. Соком калини лікують простуду, алергію, варять варення та печуть пиріжки. Подорожник. Листя цієї рослини прикладають при укусах комах, опіках, свіжим соком із листя лікують рани. Кульбаба. Цю рослину вважають еліксиром життя. Із неї готують салати, варять мед від кашлю. Чистотіл. Відваром цієї рослини лікують рани на тілі. Звіробій. Ця трава від дев'яноста дев'яти хвороб, добре допомагає при грипі, ангіні, алергії, лікує розлади шлунку, головний біль.
Мати й мачуха. Ця рослина допомагає при застуді і сильному кашлі. Свіжі листя прикладають до ран. Слід використовувати і пам'ятати, що трави необхідно використовувати обачно і не зловживати. Краще проконсультуватися з лікарем. Бережіть живу природу і будьте всі здорові!